Привіт усім на каналі ТехноГайд. Ми тут, щоб розповідати вам про найцікавіші технології, гаджети та аксесуари, які полегшують життя. Сьогодні ми підготували добірку ТОП-5 найкращих гаджетів для дому з AliExpress, які точно вас здивують. Посилання на всі гаджети в описі під відео, тож зручно сідайте, буде цікаво. AliExpress – це справжній рай для любителів крутих і доступних гаджетів. Там можна знайти все – від інноваційних розумних пристроїв до цікавих помічників для дому за приємними цінами. Крім того, доставка тепер стала швидшою, а якість товарів приємно радує. Xiaomi EraClean – це компактний і багатофункціональний ультразвуковий очищувач, який стане в пригоді в кожному домі. Він ідеально підходить для очищення дрібних предметів, таких як окуляри, ювелірні прикраси, годинники, ключі та навіть стоматологічні насадки. Завдяки ультразвуковій технології пристрій ефективно видаляє бруд, жир і бактерії навіть із найважчих для доступу місць, не пошкоджуючи поверхню. Його стильний дизайн і простота використання дозволяють легко інтегрувати гаджет у побут, а компактні розміри роблять його ідеальним для зберігання навіть у невеликих приміщеннях. Xiaomi EraClean – це корисний і доступний інструмент для тих, хто дбає про чистоту та гігієну. Продовжує наш рейтинг Baseus Digital Kitchen Timer – зручний і сучасний кухонний гаджет, який стане незамінним помічником на кухні. Завдяки великому дисплею з чіткими цифрами відстежувати час стало ще простіше навіть з іншого кінця кімнати. Таймер можна легко закріпити на будь-якій металевій поверхні завдяки магнітному кріпленню. Він підтримує налаштування часу до 99 хвилин і 59 секунд, що дозволяє використовувати його для різних кулінарних завдань чи навіть у побутових справах. Просте управління лише двома кнопками робить його ідеальним для будь-кого, а стильний і мінімалістичний дизайн Baseus Digital Kitchen Timer гармонійно доповнить інтер'єр вашої кухні. На третьому місці рейтингу розумна електрична зубна щітка. Цей гаджет забезпечує професійний догляд за зубами прямо у вас вдома. Потужний двигун і 4 режими очищення допомагають ефективно видаляти зубний наліт, піклуватися про здоров'я ясен і досягати ідеальної чистоти. Девайс працює надзвичайно тихо, а одного заряду вистачає на цілих 25 днів. Її стильний металевий корпус та інтуїтивно зрозумілий LED-дисплей додають елегантності і зручності. Щітка постачається з трьома змінними насадками. Ідеальне рішення для всієї сім'ї. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Вперед до наступного місця рейтингу. На другому місці рейтингу камера відеонагляду Xiaomi 360 градусів. Ця розумна камера – ідеальне рішення для безпеки вашого дому чи офісу.
Вона забезпечує огляд у 360 градусів, що дозволяє повністю контролювати приміщення без сліпих зон. Завдяки роздільній здатності зображення виходить чітким і деталізованим навіть уночі, завдяки інфрачервоному підсвічуванню. Девайс підтримує функцію віддаленого доступу через смартфон, що дозволяє переглядати відео в реальному часі або записувати його на карту пам'яті. Вбудований динамік і мікрофон дають можливість двостороннього зв'язку, наприклад, для спілкування з рідними чи гостями. Це надійний і сучасний гаджет, який подбає про ваш спокій. А ми переходимо до переможця рейтингу. На першому місці рейтингу Xiaomi Mijia Electric Kettle 2 Pro. Цей розумний електрочайник не просто доводить воду до кипіння, а забезпечує ідеальну температуру для будь-якого напою. Завдяки точній термостатичній системі ви можете вибрати температуру в широкому діапазоні, що особливо корисно для чаю, кави чи дитячих сумішей. Об'єм чайника становить 1,7 літра, а потужність 1800 Вт гарантує швидке нагрівання. Корпус виготовлений із якісної нержавіючої сталі, яка не накопичує запахів і легко миється. Розумні функції, такі як підтримка температури до 12 годин і можливість керування через додаток, роблять цей чайник незамінним для сучасного дому. Xiaomi Mijia Electric Kettle 2 Pro – це комфорт, стиль і якість в одному пристрої. Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях, а ми вже готуємо для вас нові рейтинги. Якщо ви давно мріяли зробити свій дім розумнішим і зручнішим, AliExpress – ідеальне місце для старту. Ці гаджети не тільки спрощують побут, але й додають сучасності вашому життю. Не забудьте підписатися на канал ТехноГайд та поставити лайк цьому відео. А в коментарях напишіть, який гаджет вам сподобався найбільше. Посилання на всі товари вже чекають на вас в описі. До зустрічі у наступних випусках.